Друзі, всім привіт! Я вас рада бачити в новому випуску на каналі ТОПчик. І сьогодні розглянемо тему, яка стосується Атлантиди. Я впевнена, що ви точно про неї чули. А також ми знаємо, що навколо Атлантиди існує безліч міфів, теорій та різних версій. Тому давайте розглянемо більш конкретно про Атлантиду і розберемось, де ж правда, а де міф. Атлантиду прийнято вважати міфічним зниклим островом або континентом, про який відомо від стародавніх людей. Але й досі людство не визначилося, як трактувати цю історію. Тому, переглянувши це відео, ви зможете скласти свою власну думку. Атлантида названа на честь напівбога. За припущеннями більшості людей, Атлантида отримала назву через розташування поблизу Атлантичного океану. А насправді вважається, що давньогрецький бог морів Посейдон, за легендою, народив від атлантки Кліо п'ять близнюків, і його первістку Атласу Атлантида мала перейти в управління назавжди. На його честь отримав назву Атлантичний океан. Усі десять дітей Посейдона мали вічно правити Атлантидою. Кожному з них від бога дісталося по острову. На честь Гадейра, який був другим за старшинством, було дано назву одного з іспанських міст. А сама Атлантида з'явилася до найдавнішого храму. Тому визначено, що вік загадкової Атлантиди сьогодні міг би становити одинадцять тисяч п'ятсот років. Давньогрецький мудрець Солон, що народився в Афінах, дізнався через записи стародавніх єгипетських жерців, що місто Сайс заснували вісім тисяч років до нашої ери. Афіни, згідно з записами, з'явилися в дев'ять тисяч п'ятисотому році до нашої ери. Місто виникло за тисячу років до Сайса, а афінянам довелося вести війну з атлантами до його виникнення. Із записів Солон зробив висновок, що рік падіння Атлантиди та момент заснування Афін збіглися. Тоді Атлантида могла бути давнішою за храм Гобеклі-Тепе, що з'явився у десять тисяч років до нашої ери. Про Атлантиду передусім ми чули від філософа Платона, який згадав її у своїх діалогах Тімей і Критій. За його словами, вона була квітучим краєм з могутніми володарями та атлантами, що населяли цю державу. Вона знаходилася за Геракловими стовпами та вела війну проти інших народів. Усі сусіди боялися атлантів, які були дуже могутніми. Однак проти них повстали предки афінян і здобули перемогу, які врятували всі інші народи від рабства. А з часом стався землетрус і потоп, які були покаранням від богів, і внаслідок чого Атлантида з грецькою армією потонули. Хоча цікаво, що самим афінянам удалося вціліти. А як же загалом людство трактувало цей міф?
На думку давньогрецького філософа Прокла, діалоги Платона про Атлантиду є метафоричною оповіддю про те, як влаштований світ. Він стверджував, що боротьба предків афінян з Атлантидою – це образ створення космосу, тобто впорядкованого всесвіту. Прокл писав, що перемога над Атлантидою є прикладом того, як розумне космічне начало перемагає хаос. Інша думка зустрічається у працях німецького філолога Карла Райнхардта, який вважав, що Афіни у Платона є втіленням його власних ідей про те, як має виглядати ідеальна держава, а Атлантида – навпаки. За його словами, спочатку Атлантида мала ідеальний устрій, але згодом її жителі та вона сама морально занепала. Зокрема, у цій державі все точно вимірювали та обчислювали. Закон замінив справедливість, а споруди – природу. Як писав німецький філолог, Платон таким чином хотів нам показати, що для людства небезпечні не варвари, не дикі орди, а цивілізований устрій, де перевага віддається штучності, а не природності. Що стосується пошуків Атлантиди, то люди багато разів намагалися зрозуміти, де може ховатися Атлантида. Є припущення, що досі існують певні залишки цієї міфічної місцевості. І мова йде про острови Зеленого мису, Святої Єлени, Вознесіння, Канарські та Азорські архіпелаги і так далі. Протягом тривалого часу вважали, що на серединно-Атлантичному хребті в стародавні часи могли жити люди. Однак, згідно з океанографічним дослідженням, він перебував під водою як мінімум шістдесят мільйонів років. Переважно сучасні дослідники заперечують існування Атлантиди в Атлантичному океані, замість чого її частіше поміщають у Середземне море. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році геологи Вільям Раян і Волтер Пітман висунули гіпотезу про затоплення дна Чорного моря, навколо чого міг сформуватися міф про Атлантиду. На думку деяких фахівців, острів для древніх греків – це не лише суша, оточена водою, але й невідомі землі, береги. А це наштовхує на припущення, що Атлантида належала до якогось з відомих стародавнім людям материків. Де може знаходитися Атлантида? В Атлантичному океані? В Атлантиці колись була населена суша Догерленд, яка поєднувала Британію з материком. Її затопило приблизно п'ять тисяч років до нашої ери, внаслідок чого вона стала мілиною Догербанка. Можливо, що на це вплинуло цунамі, яке було спричинено найбільшим серед відомих зсувів ґрунту біля узбережжя Норвегії.
А можливо, у Середземному морі? У бронзову добу на острові Крит існувала мінойська цивілізація. І вона значно впливала на землі Єгипту та Італії. Але в дванадцятому столітті до нашої ери її перемогли об'єднані еллінські племена, які очолили афіняни. А на думку грецького геолога Галанопулоса, міф про загибель Атлантиди може бути обумовлений вулканічним вибухом острова Тіри в чотирнадцятому столітті до нашої ери. Він наніс шкоду Криту і мінойській культурі. А також з Атлантидою ототожнюють затоплені споруди на острові Фарос, що також було обумовлено землетрусом. Як пише сам Платон, на міфічному острові було багато слонів, що можна пов'язати з Фаросом, бо через нього возили слонові кістки. Що ж стосується міфічної могутності Посейдона. Платон у своїх оповіданнях закликав людей завжди відступати перед могутністю океану. І згідно з давньогрецькими міфами, ним керував бог Посейдон. Це було продиктовано тим, що греки не знали про життя за Середземним морем. Люди не повинні були плавати Атлантичним океаном, про що і писав Платон у своїх книгах про Атлантиду. Платон не розповідає про те, які мирні справи чекали на атлантів, оскільки вони займалися лише війною. Наголошуючи у своїй праці, що Атлантичний океан був судноплавним, Платон не розповідає про торгівлю Атлантиди з іншими імперіями. Та на атлантів несподівано обрушилися повені землетрусами, що призвело до зникнення Атлантиди під водою. Ось такі цікаві міфи існують про Атлантиду. А що вам цікавого відомо про Атлантиду? Діліться в коментарях. Я дуже вам дякую за перегляд. Звичайно ж, не забувайте про вподобайку та підписатися, мені буде особисто дуже приємно. І також зустрінемось у наступних випусках. Ваш ТОПчик!